Шановні учасники обласного етапу фестивалю, шановні керівники команд, присутні. Політична ситуація у світі, військова агресія на сході нашої держави, природні катаклізми, які відбуваються на земній кулі, все більше і більше привертають нам увагу до того, що кожен житель нашої планети, зокрема і, і ви, як учні, як жителі нашої держави, повинні вміти діяти у надзвичайних ситуаціях. І саме завдання проведення обласного фестивалю, районних, шкільних, міських, полягають в тому, щоб ви здобули навики діяти в надзвичайних ситуаціях. Я хочу побажати, щоб ви, ваші знання були, ваші практичні вміння були сьогодні закріплені. І, на моє переконання, крім державної підсумкової атестації, які складають учні з предметів, я думаю, що прийде час, коли обов'язково кожен випускник школи має скласти державний іспит, вміти поводити себе в надзвичайній ситуації, для того, щоб ви могли захистити себе, свою сім'ю, свою родину, свою державу. Бажаю вам успіхів!
Ми самі.
Вас вітає рятувальний загін «Краплинка» І школи номер три.
Міста Надвірна.
Наш девіз: Збережемо нашу землю і красу Карпат! Всіх у цій залі вітаємо щиро. Зичимо щастя, здоров'я і миру. Хай вам вогонь буде Вірним слугою.
Хай не загрожує лихом бідою.
Хай не палають пожежі ніколи.
Ні в ваших домівках, ні в лісі, ні в полі.
Щоб не доводилось людям ніколи чути сигнали пожежних машин.
Ми створили в Надвірнянській школі
Юних пожежників дружній загін.
Дружина з Надвірної.
Містечка в Карпатах.
Ми маємо честь презентувати.
Нас кожен з команди на всі руки мастак.
Про це в нашій школі вже знає уся.
Якщо правила діти ніяк не сприймають, наші рятівники їм співають.
Не чути вас.
Затанцюємо менуети, що робити, коли правила ніхто не слухає. Затанцюємо менуети, слухай, де ти виходить, тебе я жду.
Вас не чути.
Затанцюємо менуети, що робити, коли правила ніхто не слухає. Затанцюємо менуети, слухай, де ти виходить, тебе я жду. Добрий день, люди, добрий день буде, правила такі. Переправа буде, рятувальник буде, я готовий. Подивись наліво, подивись направо, рятуй там і тут. Короче, браво, Голлівуд. Сірники не іграшки, всім, хто грається з вогнем, не уникнути проблем. Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити, щоб біди не наробити. Як не хочеш мати клопіт і великі збитки, вимикай, як підеш з дому, електричну плитку. Якщо ж лихо не минуло і пожежа спалахнула, цінник не втрачай хвилин, телефонуй на сто один. Сміливі люди в печерах з нами в біді, рятівники!
Мужні та милі Щоб десь не трапилось пожежі.
Та щоб не сталося біди, вам допоможуть скрізь і всюди юні пожежники, рятівники!
Хто пожежником працює, той завжди людей рятує.
І дорослих, і малих, і старих, і молодих.
Всі пожежники сміливі, сильні, мужні та вродливі.
Хай пожеж не буде, горя і біди.
Ми бажаємо людям і тобі, і тобі.
Пломеніть для добра й кохання, пломеніть з вечора до рання.
Поміж нами тане лід, і мелодія в серці дзвенить. Заспіваємо разом, ми сьогодні співаємо разом. Поміж нами тане лід, і мелодія в серці дзвенить. Заспіваємо разом, ми сьогодні співаємо разом. Поміж нами тане лід, і мелодія в серці дзвенить. Заспіваємо разом, ми сьогодні.
Співаємо разом, поміж нами тане лід, і мелодія в серці дзвенить, заспіваємо разом, ми сьогодні співаємо разом.
Земна любов, дзвінок тривожний і у темінь ночі, у зливи сірі, віхоли крутіш. Він птахом мчить, стражденні бачить очі, і квапить серце зболене скоріш.
Хистка драбина, віртуозні рухи, і крок твердий вогневий пекла вир. Стооким враз стає він і сторуким, юнак вчорашній, нині богатир.
Густі завіси диму, згірклий морок, життя поставлене на долю кін. Регоче звідусіль кривавий ворог, з його лабет дитя виносить він.
Ні, не герой він сивої легенди, а пожежник, що кохає цілий світ. Любов земна вібрує в його генах, чужа біда своєю в нім болить.
Хвалебних од ніхто йому не пише, і губляться у буднях барви свят, та небеса стають для нього вищі, коли струмочком ліється сміх малят.
Ці слова присвятила пожежникам-рятівникам уродженка з міста Надвірна Ірина Яцура.
Її немає серед нас, але кожен наш виступ ми розпочинаємо цими словами.
Коли гарячі сльози лише полум'я, життя вирішує остання мить. В кулак зібравши нерви і емоції, він враз на допомогу поспішить.
Така нелегка і складна робота є – допомогти тому, хто у біді. Постійно треба бути наготові їм, в свята й у будні, навіть вихідні.
Як з неба в надзвичайних ситуаціях з'являється за декілька хвилин в озброєнні новітньому й сучасному пожежно-рятувальний сто один. Завдання в нас важливе, і щоб досягти мети, всі мають зрозуміти. І він, і я, і ти.
Для гри, для забави сірники ти не бери, для цього є фрикціони і комп'ютери.
І як буває легко вогник в лісі за- за- запалити, але нелегко вогнище те часто погасити.
А з дому йдеш, електроприлади повимикай, на світлу голову свою пригод ти не шукай.
І щоб не трапилось з тобою горе чи біди, послухай правила і запам'ятай їх назавжди.
Кип'ятильник, фен і праску слід нам вимикати, щоб з пожежниками зовсім справи нам не мати.
Не перевантажуйте електромережі і не буде у вас ніколи місця для пожежі.
Не ходи на тонкий лід, це завжди небезпечно. Не чіпай електрощит, будь завжди обережний.
Не гуляй один у лісі, можеш заблукати. Кожен з правил цих корисних всякий має знати.
Ніч із забуття є страшне створіння, атомне дитя, створіння ціль страшну дає, поглина сумління душі нам двоїть, простяга до серця щупальці страшні і вселяє муки, муки неземні.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі запітнів, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло Посилаючи синів, секунди рахувала я години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.
Земля моя, я знаю, все здолаєш, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить. Стрільцям бажаємо удачі! Завжди прислухайтесь до своїх емоцій та бажань.
Водолії, не пхайте мокрі пальці в розетки, бережіть електроенергію.
І не забувайте, на помилках вчаться, а після помилок лікуються.
А ось рибам варто сплюнути три рази, бо з сердючкою жарти погані.
In the club, we do it tonight, yeah. From the back to the left to the right, yeah. All them girls looking hot, looking tight, yeah. Come on and move from the wall to the light, yeah. I don't know, maybe you didn't hurt me. Gonna lose it tonight, yeah, no mercy. We're gonna turn it up, turn it up crazy. We're gonna turn it up, turn it up, woo.
Let me see your hand, let me, let me see your hands. Let me see your hand, let me, let me see your hands. Let me see your hands, let me, let me see your hands. Let me see your hands, let me, let me see your hands.
Let me see your hands, let me, let me see your hands. Let me see your hands, let me, let me see your hands. Let me see your hands, let me, let me see your hands. Wave 'em around like you just don't care. Popping bottles, you know how we do. We go crazy, yep, yep, we lose it. Feel the bass, feel the bass, feel the bass. Ain't gonna stop, that's for sure, no, we won't quit. All my fellas in the club, all my ladies over there. Let me hear you scream and shout. Now let me see you wave your hands.
Let me see your hands, let me, let me see your hands. Let me see your hands, let me, let me see your hands. Let me see your hands, let me, let me see your hands. Let me see your hands, let me, let me see your hands.
Let me see your hands, let me, let me see your hands. Let me see your hands, let me, let me see your hands. Let me see your hands, let me, let me see your hands. Wave 'em around like you just don't care. Let me see your body move, and let me see your body groove. And we will do it all night long, dance together to this song. We're gonna do this like a pro. We're gonna do it, that's for sure. Take it to the top, we will never stop. No, you will never see us stop. Let me see your hands, let me, let me see your hands. Let me see your hands, let me, let me see your hands. Let me see your hands, let me, let me see your hands. Wave 'em around like you just don't care. Let me see your hands, let me, let me see your hands.
Let me see your hands, let me, let me see your hands. Let me see your hands, let me.
Ж, Г. Життя гарне. А ви що подумали? На щастя, на долю, на все дороге нам по полю, хай зозуля чує літа, і збувається наша мета. На щастя, на долю, хай сонце губиться волю, а небо вмивається долю, шумлять вітри всі жита, на щастя, на долю, на довгі мирні літа.
В нашому плакаті зображений будинок, який горить. Це означає, що люди, які в ньому живуть, не дотримувались правил безпеки. І тому ми хочемо сказати це, щоб всі люди дотримувались правил пожежної безпеки. І при пожежі дзвонили сто один.
Це най... найшвидше? А, ясно. А ні, ти зараз отримаєш. Рахуйте, що ми останні. Можете записувати зразу.
Ні! Даринка, тихо.
Аня, ми
Там нема що захищати.
Там щось є? В неї в голові нічого нема захищати.
Чекай, чекай, чекай.
Ближче, ближче.
Ногами, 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 підіймай ногу, отак, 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 отак. Пішов, пішов до кінця, давай, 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 давай.
Молодець, молодець, Аня, супер, Аня, супер, давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
Все далеко?
Який кінець? Ще, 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 ще.
Досить, досить,
досить, досить. Ногами, ногами. Фіксується зразу. Лівий оборот. Все, кидай, пішов, пішов. Нога, ногами, ногами, так як я, як ти пробував. Давай, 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 давай. До кінця, до кінця, до кінця, до кінця. Давай, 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 давай.
Света, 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 Света.
За шнурком помагаєш тільки.
Тут помагаєш.
Ще, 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 ще. Стоп, стоп. Все, помагай. Підсаджуй.
Ні, ви просто пишіть, але ми не перші в'яжемо.
Ні, так.
Та дотягнити його до кінця.
Не збивай його.
Це дуже складно. Це дуже складний цей.
Ну, спочатку якось було навіть страшно, що ми виступали, але потім якось ми на сцені якось так якось легше стало. І Полтайка взагалі там топ-топ.
Юлька!
А я що, все супер, думала, було, буде страшніше, але було весело, все класно.
Аня!
Аня, давай! Та відкрийся, що ти якась.
Мене нема. Я не вмію інтерв'ю.
Твої враження, Анечка?
А ну розкажи вже.
Мені не сподобалось. Мені сподобалось.
Даринка, твої враження?
Нам дуже гарно було.
А що найліпше було?
Я не знаю.
Враження твоє.
Дуже прикольні враження. Побільше заходів таких треба проводити.
Свєтка. Що найбільше запам'ятала?
Все було прекрасно.
Що найбільше сподобалося?
Мені переправа.
Оля, тобі? О.
Мені все сподобалося.
Уляна.
Мені шарики найбільше сподобалося.
Лінді одне.
Да, і сочок.
Найважче була переправа.
Ага. Андрій?
Переправа.
Не вузли?
Не вузли.
Молодець. Ти молодець. Даринка, що найважче було?
Боже, Світ, ти бачив? Переправа, нам було страшно.
Всі досі що?
Тобі що, Максим?
Уляна.
Найважче було вийти в костюмі і включати музику. Я би тебе прибити.
Що найважче було, Аня?
Штани підтягнути.
Ну, для мене було найважче ягоди, гриби, тому що там були інші завдання якось. Але
А ти справилась, ти набрала одинадцять з одинадцяти. А як тобі медицина? Важкі були питання?
Дуже, але все нормально.
Ну, молодець. Е,
Ай, Танечка, давай, розкажи нам сам.
ти у нас ну, влучний ствольщик, як тобі так вдалося швидко пробігти?
Нормально, я не знаю, це все.
Співати на сцені в такому великому залі?
Так.
Але ти дуже гарно заспівала, умнічка.
Та трошки мікрофон був не.
Апаратура, так? Не настроєна.
То був найкращий.
Я можу все зробити.